Все, що відомо про стан Чарльза третього на цей момент, яким був візит принца Гаррі, чому з ним не приїхала Меган та як почувається Кейт. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це новий випуск Royal News, де ми розберемо найгарячіші моменти життя членів британської королівської родини. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Ввечері п'ятого лютого Букінгемський палац повідомив, що у короля Чарльза третього діагностували рак. Захворювання виявили після нещодавньої операції монарха з видалення пухлини простати. Згідно із заявою палацу, король на час лікування відійде від публічної діяльності, але продовжить виконувати свою конституційну роль глави держави, а саме зустрічатися щотижня з прем'єр-міністром та працювати з документами. Писали також, що монарх цілком позитивно налаштований щодо свого лікування та з нетерпінням чекає до повернення до повноцінного виконання своїх монарших обов'язків. Також в заяві палацу зазначили, що його величність вирішив повідомити про свій діагноз публічно, щоб уникнути спекулянства. Вже через кілька годин після проголошення діагнозу короля в пресу просочилася інформація, що принц Гаррі екстрено вилітає з Америки до Лондона, щоб навідати батька. Зустріч родичів відбулась вже наступного дня десь після обіду, от якою вона була, зараз обговоримо. Задля зустрічі з сином монарша пара приїхала в Кларенс Хаус, це найулюбленіша резиденція Чарльза і Каміли, адже саме там вони прожили двадцять років перед переїздом в Букінгем. Більше про королівські палаци ви можете дізнатися ось з цих відео. Туди ж прибув і Гаррі, сама зустріч тривала близько півгодини, про що наступного дня просто волали британські таблоїди. А вже пізніше в пресі з'явилися чутки, що Гаррі категорично відмовлявся говорити з батьком в присутності Каміли. Нагадаю вам, що в своїх мемуарах Гаррі звинувачує Камілу в зливу інформації журналістам в минулому, проте, на мій погляд, Гаррі за що боровся, на те і не боровся, адже саме з цих же причин зараз з ним відмовляються говорити інші члени британської королівської родини. Тож, хоча батько, скажімо так, і зжалився над сином і таки пішов з ним на зустріч, всупереч всім протоколам про планування таких зустрічей, Вільям був категоричним, бо з'єднання братів не відбулося, а на зроблених фото Гаррі непомітно, що він радий або задоволений від зустрічі з батьком. Герцог Сассекський залишив Лондон вже наступного дня, але ж виникає запитання, де він ночував. Якщо ви думаєте, що Гаррі залишився на ночівлю в Кларенс-Гаузі, то ви помиляєтеся. Там на ночівлю не залишилися навіть Чарльз та Каміла. Одразу після зустрічі з Гаррі вони переїхали до Букінгема, де гелікоптером їх забрали до Сандрінгема. Саме в Сандрінгемському палаці король відновлюється після операції. Гаррі ж, згідно колишньому королівському дворецькому Гранту Гарольду, ночував в одному з розкішних готелів Лондона. За словами Гарольда, Гаррі відмовився залишатися з сім'єю в будь-якій із резиденцій у відчайдушній спробі показати, що він достатньо виріс, щоб забезпечувати себе. Втім, на думку Гарольда, рішення Гаррі залишитися в готелі не мало сенсу з точки зору безпеки.
Якщо б він зупинився в одній з королівських резиденцій, охорона вже там є, зазначив колишній дворецький, додавши, що в готелі Гаррі знадобилася би власна команда безпеки. Як на мене, тут справа дійсно або в гордині, або в якомусь там комфорті, зручностях. Таке, точної відповіді на це питання нам ніхто ніколи не дасть, проте більшість людей в соцмережах і в нашому телеграм, обов'язково підписуйтеся, якщо і досі не з нами, цікавило одне питання. Навіщо Гаррі зривався з Америки, щоб провести в Лондоні двадцять шість годин? Дивіться, точно ми ніколи не дізнаємося відповіді на це запитання. Причин може бути купа, але є певні факти, які наштовхують на певні думки, ось з ними і розберемося. Тож, достеменно відомо, що майже одразу по поверненню в Америку Гаррі з'явився на врученні нагород Національної футбольної ліги ен еф ел Honors. Чи міг Гаррі не з'явитися на цій церемонії? Ну, в теорії міг. На практиці невідомо, які там контракти і так далі. Може, там неустойка за наявку така, що хай Бог милує. Чи міг у Гаррі не скластися діалог з батьком? Ну, звісно, що міг. Королівський експерт Роберт Джобсон поділився з Daily Mail подробицями реакції короля на приїзд молодшого сина. Говорячи прямо, король був незадоволений тим, що його поставили перед фактом, що до нього їде син, чиє рішення приїхати було надто емоційним. Чарльзу зараз просто потрібні тиша і спокій, і він планував поїхати до Норфолка зі своєю дружиною того дня, заявив Джобсон. Тобто, зі слів експерта, розуміємо, що Чарльз взагалі не дуже був радий приїзду Гаррі, проте от Кеті Нікол, інша королівська експертка, кореспондентка, має протилежну думку щодо цього. Чарльз відчайдушно хоче помиритися з Гаррі. Король відчув велике полегшення і втіху від того факту, що Гаррі прилетів. Особисто я вже і не знаю, кому вірити, а ви на чиєму боці і до якої думки більше схиляєтеся, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні цього каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Реакція британського суспільства на приїзд Гаррі. джі бі News опитали лондонців на вулицях міста, що ж вони думають про приїзд опального принца. Більшість таки вважає гарним сигналом те, що Гаррі так екстрено прилетів навідати хворого батька. Проте ніхто не хоче робити попередніх висновків і тим паче ніхто не висловлює жодних сподівань щодо повернення Гаррі в родину. Проте такі чутки вже курсують інтернетом. Пишуть, що Гаррі та Меган нібито хочуть повернутися на part-time job у королівську родину, але все це поки ж на рівні чуток. До того ж, ви можете запитати мене, а чому Катю Меган цього разу не приїхала з Гаррі в Англію? І якщо у вас, як і у мене, одразу в голові вимальовується думка про те, що Меган просто некомфортно в Англії і вона не хоче з'являтися там зайвий раз, то доля правди в цьому є, але основна причина нібито в іншому. За словами експертки з відносин, навіть не питайте, що це за фах, I don't know, Луели Олдерсон, Меган вирішила залишитися вдома, щоб вся увага була зосереджена на королі та його сині, а не на ній самій. Не дивно, що Меган вирішила не летіти з Гаррі до Великої Британії. Якби вона це зробила, то увага ЗМІ була б зосереджена виключно на її присутності, а не на більш важливих речах, таких як здоров'я короля Чарльза та воз'єднання Гаррі з родиною. Крім того, Меган має не найкращі стосунки з королівською сім'єю. Зрозуміло, що вона може почуватися некомфортно або не хотіти опинитися в ситуації, коли їй доведеться взаємодіяти з ними у важкий час, цитую Олдерсон The Mirror. До Гаррі з Меган ми з вами ще повернемося, а зараз я хочу, щоб ми з вами розібрали реакцію сильних мира цього і Томаса Маркла на діагноз Чарльза третього. Тож, на онкодіагноз короля відреагував президент США Джо Байден. На відео, яке ви бачите зараз на екрані, Байден висловлює стурбованість щодо стану здоров'я британського монарха та говорить, що планує тому зателефонувати. Майже одразу після оприлюднення діагнозу палацом на пост відреагував і британський прем'єр Ріші Сунак. Він побажав королю Чарльзу повного та швидкого одужання, а вже за кілька днів політик в ефірі бі бі сі Radio five Live повідомив, що у Чарльза третього діагностували рак на ранній стадії. І це просто дуже гарна новина, оскільки навіть в Україні ми знаємо такі випадки, що на ранніх стадіях онкодіагноз швидко і досить легко і відносно комфортно виліковували, і що люди швидко поверталися до свого повноцінного життя. Тож, я думаю, в Британії для свого короля вони зроблять це ще швидше, якісніше і комфортніше. Тож, хто там вже зібрався ховати Чарльза, зарано і, напевно, що недоречно, ну, на мій погляд, так точно. Зараз взагалі про таке думати, а тим паче знімати ось такі відео. Після останніх новин в мережі обертів набирають ось такі тренди. Під своїми роликами я теж читала схожі думки. Особисто мені таке зовсім не подобається. Чарльз далекий від звання святого, але я не вважаю його прямо таким монстром, який би свідомо надав наказ вбити матір своїх синів. Ну, і теж чисто особиста думка, як мені здається, Леді Ді не хотіла би, щоб її діти залишалися, ну, зовсім сиротами. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І, звісно, ми не можемо не поговорити про реакцію Томаса Маркла на діагноз короля. Звісно, звісно, він, як далекий родич, не міг пройти повз, а послав королю слова підтримки через Daily Mail. Я хочу передати свої найкращі побажання королю Чарльзу і сподіваюся, що він дуже скоро видужає. Я бажаю йому всього найкращого у світі, заявив Маркл газетарям. Після від'їзду Гаррі додому Чарльз з радарів не зникав, він то ходить з Камілою в Сандрінгемську церкву, то їх помічають на вулицях Лондона. Тож схрестимо пальчики і сподіватимемося, що Чарльз вилікується найближчим часом, а ми переходимо далі. А що ж там Вільям з Кейт? У них зараз дуже напружений графік, особливо у Вільяма, втім, про все по порядку. Американська оглядачка Морін Калахан у своїй колонці для Daily Mail дійшла кількох висновків у стосунках між Гаррі та Вільямом, особливо після приїзду першого. Тож, на думку Калахан, коли Вільям стане королем, Гаррі відріжуть від родини зовсім. Калахан дійшла такої думки після останнього приїзду Гаррі, оскільки крім Чарльза Гаррі більше ні з ким з родини не спілкувався. Втім, невідомо чому, чи то в людей часу не було, чи то бажання. За словами колумністки, Гаррі зазнав усього спектру принижень під час останнього візиту. Уявіть собі емоції Гаррі, втома від зміни часових поясів, плюс приватний літак Тайлера Перрі, схоже, цього разу не був доступний для оренди. Не було місця ні в палаці, ні в Кларенс-хаусі, ні в будь-якому замку або королівському котеджі. Уявіть собі, наскільки самотнім він, напевно, почувався. Його батько, який поїхав геть після їхнього швидкоплинного воз'єднання. Його єдиний брат не запросив до себе і, ймовірно, навіть не зателефонував та не написав родичу. Всі старі друзі Гаррі або відрізані, або зникли. Немає з ким зустрітися, поспівчувати, випити в пабі і поплакати. Жаліє Калахан Гаррі, проте тут же зазначає, що от що-що, а от небажання принца Вельського комунікувати з братом, ну, дуже легко пояснюється. Єдина інформація, яку Вільям і Кейт хочуть зберегти в секреті, це точний стан її здоров'я та процес одужання. А це та інформація, яку Сассекси, ну, точно можуть злити. І отут, як на мене, з міс Калахан не посперечаєшся. Вже сьомого лютого, наступного дня після від'їзду брата, Вільям повернувся до виконання королівських обов'язків. Він провів інвеституру у Віндзорському замку, а ввечері відвідав щорічну гала-церемонію лондонської благодійної організації Air Ambulance Charity разом з Томом Крузом. На церемонії принц виступив з промовою, в якій подякував всім за теплі слова підтримки на адресу Кейт та Чарльза. Я хотів би скористатися цією можливістю, щоб також подякувати вам за добрі повідомлення на адресу Кетрін і мого батька, особливо останнім часом. Це дуже багато значить для нас усіх, зазначив Вільям. Втім, після появи Вільяма на людях одразу в пресі почали писати, що не варто чекати від принца відвідування такої ж кількості публічних заходів, як це було до новин про хвороби Кейт та Чарльза. Король повністю підтримує принца в цьому рішенні. Переходимо до Кейт. Про неї ми все також знаємо щось з чуток, пліток, слів інших людей, але вже маємо, що маємо. Нещодавно відома британська телеведуча Кейт Гарроуей повідомила, що принц та принцеса Уельські висловили співчуття щодо смерті її чоловіка, колишнього політичного радника Дерека Дрейпера. Я отримала найкрасивішого рукописного листа від Девіда та Вікторії Бекхем і від королівської родини Кетрін та Вільяма. Вони надіслали чудового листа, і я знаю, що Кетрін сама була на той момент в лікарні, зазначила Гарроуей. Значить, Кейт вже вистачало сил проконтролювати виконання плюс-мінус цих королівських обов'язків, а як на мене, це дуже гарний знак. Далі Кінсі Шофілд, ведуча подкасту To Die For Daily, Заявила, що принцеса Вельська потихеньку повертається до виконання королівських обов'язків. Я чула, що принцеса відповідає на електронні листи, але в обмеженій кількості, щоб не перевантажуватись і не турбуватися через вхідні повідомлення. Кетрін буде виконувати вказівки лікаря, але залучатиметься до процесу, коли відчуватиме в собі сили, каже Шофілд. Вже трошки згодом повідомили, що принцеса Уельська разом з родиною вирішила до Анмер-Голу у Сандрінгемі. Там вже зараз перебуває час від часу король Чарльз третій. Родина покинула Віндзор на час канікул у дітей, писало Daily Mail. Кетрін добре відновлюється, вона з нетерпінням чекала зміни обстановки і змоги розслабитися в Норфолку, поки діти випускають пару разом із Вільямом, цитувало джерело Daily Mail. Втім, як передає Fox News, реабілітація принцеси не може відбуватися у цілковитому спокої, адже від проблем нікуди не дітися, а в Б К Р їх поки що повно. Так, журналісти повідомляють, що Кейт стурбована таким тиском, який зараз переживає її чоловік. Кейт хвилюється психічними збитками, які ці подвійні медичні битви, тобто хвороби Кейт та Чарльза, завдають її чоловікові, вважає королівський експерт Крістофер Андерсон. Вільям страшенно стурбований станом Кейт, і тепер йому доводиться зіткнутися з тим фактом, що його батько захворів на рак. Віл повернеться до виконання королівських обов'язків набагато раніше, ніж він би того хотів, але бувають моменти, коли обов'язок переважає над сімейним життям. І зрештою Вільям майбутній король, каже Андерсон. Ну, це обов'язок. Кожен з майбутніх монархів, на жаль, свого часу переступав і через себе, і через когось зі своїх родичів. На щастя, зараз ніхто в Б К Р ні при смерті, всі плюс-мінус функціонують, тож комусь дійсно слід повертатися до виконання робочих обов'язків. Далі ще одна новина з розряду неймовірно, але факт. Netflix знімає фільм «Королівський ексклюзив» за мотивами скандального інтерв'ю принца Ендрю. Інтерв'юерку грає Джиліан Андерсон, вона ж зіграла місіс Тетчер в «Короні». Прем'єра відбудеться вже п'ятого квітня, тож королівській родині слід приготуватися через три, два. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Саме завдяки вашим донатам тримається цей канал, тож мій просто низький уклін всім нашим донаторкам, а особливо Оксані Сердюк та Ользі, які донатять нам супер регулярно та багато. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на банку Монобанки. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на сайті Донателло, це український аналог Патреону. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, адже тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що це дуже важливо в часи війни. Також ви можете стати нашою спонсоркою на buymeacoffee, там всі рівні підтримки аналогічні Донателло. Втім, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, і про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на Збройні Сили України.
І наостанок, як зазвичай, про Гаррі та Меган. Пам'ятаєте ось цю обкладинку VOGUE? Так от, виявляється, в мережі чимало фанатів обурив той факт, що Меган не запросили приєднатися до цього касту селебріті. Обурення фанів підігрів ще той факт, що серед запрошених були найближчі подружки Меган Опра, Серена Вільямс і Джаміла Джаміль. А от саму герцогиню, яка в дві тисячі дев'ятнадцятому році була гостьовою редакторкою вересневого випуску, бачите, не запросили. Тож інсайдери розкрили причину відсутності Меган на березневій обкладинці VOGUE Iconic Women, прощального номера для головного редактора журнала Едварда Енінфула. Виявляється, що для цієї обкладинки запрошували лише тих жінок, хто раніше вже прикрашав собою обкладинку. Меган мала шанс бути на обкладинці VOGUE багато років тому, але через природню скромність відмовилася від такої пропозиції. У вересневому номері за дві тисячі дев'ятнадцятий рік під назвою «Сила для змін» були представлені п'ятнадцять жінок-новаторок. Герцогиня вирішила не ставити власне фото на обкладинку, побоялася, що це сприймуть як вихваляння. У той час Енінфул похвалив її рішення. Втім, це не всі новини про Сассексів, є ще дещо, наприклад, вони відновили свій сайт. дванадцятого лютого вони запустили веб-сайт, у назві якого використали свій титул герцогів Сассекських. Пара змінила веб-сторінку Archewell сайтом sussex крапка ком, який містить їхні біографії та перелік нещодавньої діяльності. Втім, палацові джерела вже передрікають судову тяганину з Сассексами через використання королівського титулу і герба в комерційних цілях. У них будуть великі проблеми з використанням титулу герцогів Сассекських. Це королівський титул, і якщо в ньому буде хоч найменший натяк на комерціалізацію, його буде закрито. Просто вражає, що вони не бачать, наскільки це нетактовно, заявив один з інсайдерів. Інший інформатор, вже близький до пари, стверджує, що в цьому немає нічого крамольного, адже Гаррі і Меган, вони справді є герцогами Сассексами, і це факт, і тому вони будуть використовувати свій титул. Як вам такий поворот подій, на чиєму ви боці, на боці Гаррі, Меган чи палацу, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну, а на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було приємно провести зі мною цей час. Чекатиму на ваші враження від випуску у коментарях. І вже традиційно, Боже бережи короля, слава Україні, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.